Доброго дня, мене звати Микола. Я займаюся реставрацією ванн в Івано-Франківську. Сьогодні я знаходжуся в Коломиї по вулиці Привокзальній, 12. Буду тут відновлювати ванну довжиною 1,50 м чугунку.
Оці рушники підняли.
Та, о, ви позабирали, більше світла стало. Так, там віконечко є. Цей кутник ми знімати не будемо, так?
Ви мене питаєте?
Ні, ну так як ви скажете.
Тут нема газди, і тут, знаєте, роблять кожен газда по-своєму. Той каже, о, це не треба було робити, це було робити треба після мене.
Ага.
Чи там, ой, це треба то, а я що можу? Що ви сказали, опалення включити, так?
Так, має бути тепло.
О, яка красота, це дійсно як новеньке.
Та тільки не нахиляйтесь, бо може впасти волосся.
Так, а, дійсно, так.
Та, воно впаде і прилипне.
Красота.
Ось так воно. Бачите, кутник я зірвав і.
І теж не треба буде, так, там вже вода нічого не зробить.
Та. І все підігнано вже, дивіться, як акуратно, все під плитку. Інший майстер би, може, навіть сказав, нащо мені той кутник бавити, залив та й все.
Так, може і так, так.
Але я знаю, що так буде краще вам потім з цими кутниками.
Так, це дійсно ви гарну рекламу робите.